16 грудня – Євромайдан. Черговий день спротиву. На головній площі столиці активісти, мітингувальники, опозиційні депутати вимагають відставки уряду і президента та покарати винних у побитті студентів. Головне – повернути Україну до євроінтеграційного курсу. Відкрити двері. З таким гаслом активісти від Майдану рушають головною вулицею столиці.
На даний момент колона рухається до представництва Євросоюзу.
Що ви будете у них просити, вимагати?
Ну, щоб не нас чим скоріше прийняли в Європу.
Центральна площа столиці у повній безпеці, переконують вартові на кожному посту, що відгороджує Майдан. Ця барикада біля ЦУМа. Температури вище нуля та провокацій, запевняє вартовий Дмитро, не боїться.
Вона, безумовно, трошки розтанула, але морози все одно вдарять, її підхватить. Я думаю, що гірше вона не стане. Ці ж тітушки і той же Беркут розуміє, що, наприклад, людей може бути не дуже багатько, але свиснем пару раз вискакує стільки, що ті каски будуть літати направо-наліво.
Відразу за південним укріпленням КМДА. Тут група людей чатують на вході й на виході будівлі. Кажуть, провокацій за ніч і ранок не було та пильнують.
Людей на даний час хватає дуже багато. Тобто всі працюємо на мобілізації, тобто по команді всі люди виходять, тобто, і тримаємо оборону тут.
Під будівлею КМДА студент консерваторії Ярослав Олійник депутатам та всім охочим навколо грає Баха. Фрагмент із другого тому добре темперованого клавіру. Каже, музика – та річ, яка добре виховує і порядку навчає.
Баха можна грати абсолютно в будь-якому місці, де б ти не знаходився. Бах – це те, до чого треба нам всім йти.
Оборонне укріплення Хрещатику завершує барикада, що перекриває головну вулицю і Майдан Незалежності. Як дбати про безпеку активістів і захищатися від так званих тітушок, дають поради.
Та засоби звичайні. Не провокувати, не вестись на їхні дії, які будуть там провокації.
Про здоров'я мітингувальників дбають професійні медики. Мобільні групи для профілактики роздають вітаміни і пов'язки. Медик Марія Шкробіт-Козак каже, приїхала зі Львівщини, на роботі відпустку взяла за власний рахунок. Чим лікує мітингувальників, демонструє.
Ось це моя аптечка першої допомоги. Значить, тут знаходяться всі необхідні медикаменти, які потрібні на сьогоднішню днину. Але на сьогоднішній день найбільш вживаними медикаментами, які затребуваними медикаментами на даний момент, є інгаліпт, або цей, тому що ми його маємо зараз в своїй аптечці, тому що при болі в горлі ми його орошуємо горло. І медикаменти для смоктання, це септефрил, фарингосепт, стрепсілс. Ну, також є головні болі у людей. В основному це є понижений низький тиск, гіпотонічний стан. То ми маємо чи цитрамон, чи тут навіть аналін.
16 грудня, Ірина Фомицька, Андрій Пішта, АНТВ.